Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні у нас 18 грудня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Також традиційно нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, вас проконсультують. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Підтримайте наш канал лайком і коментарем. Honda CR-V. Так, сьомий рік, 10 тисяч ціна, вже без торгу. Є ще літня резина, тобто два комплекти дисків іде. 2,2 дизель, європейка, не бита, не фарбована, два ключі, 248 тисяч пробіг. Так, власник вже їде, тому показую ось так. За деталями вже дзвоніть за телефоном. Так, є фаркоп. Ага, хіба коробка. Підкажіть, будь ласка. Не чую. Коробка. Ага, шестиступенева механіка. Так, є. Дякую. Nissan Rogue 17-го року, 15 тисяч ціна, дякую. 2,5 бензин, 84 тисячі пробіг. Я з цього боку покажу. Так, автоматична коробка передач, підігріви сидінь, клімат, дисплей. Так виглядає. Повний привід. Kia Sportage 10-го року, 1,7 дизельний двигун, 81 кВт, 98 тисяч пробіг, авто без ДТП, можливий обмін. Ціна 11 500, контакти 067 47 99 272. Так, там механіка. Ну, наскільки буде вам видно. Є парктроніки. Mazda CX-7. 10 рік, 11 400 ціна. 2,2 дизель, 173 кінські сили, комплектація Bose, повний привід, 169 тисяч пробіг.
Шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Так, є. Так, є підігріви сидінь, клімат-контроль, шестиступенева механіка. Є фаркоп.
Хочете купувати? Ні? А хто знімається?
Subaru Forester, 17 рік, 13 950 ціна, 2,5.
Арбеки ні один, арбеки не стріляли ні один.
Так, власник підказує важливу інформацію, аербеги не стріляли, тобто пошкодження були незначні. 2,5 бензин, повний привід, 52 тисячі пробіг. Так, контакти 099 і має бути вам... Ні, перепрошую, 095 117 35 36. На всякий випадок диктую. Так, дивіться, як виглядає. Світлий салон. Так, свіженький такий. Автоматична коробка. Так виглядає багажне відділення. Nissan Qashqai, 7 рік, 8200 ціна, 1,5 дизель, 230 тисяч пробіг. А ваше авто? Добре, зараз покажемо. Так, власник підказує максимальна комплектація, шкіряний салон. Зараз вам покажу, як воно виглядає. Панорамний дах, підігріви сидінь, шестиступенева механіка, клімат. Так, зараз закрию. І парктроніки. Volkswagen Touareg 11-го року. 19 тисяч ціна, 3-літровий дизель, 245 кінських сил, 207 тисяч пробіг. Так, контакти має бути вам добре видно. Шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Так, показую, зараз все покажемо. Ні, та вас не буде видно. <laughs> Тікають. Так, панорамний дах. Так, бачите, мультикермо. Так, автоматична коробка, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація.
Так він виглядає. Так, одразу поряд є Hyundai Tucson. Тих свіжіших на ринках ще мало. Так він виглядає. Це в нас 20-й рік. 19... Ага, зараз власник підказує 19 800 ціна. Двохлітровий бензиновий двигун на автоматичній коробці передач. Так, з цієї сторони. Ні, номер, напевно, задиктую. 2000 всього пробіг автомобіль. Автомобіль фактично новий. Контакти 098 292 37 77. Так, показую, як він виглядає. Тут на сидіння просто трошки накрапало. То не є якісь пошкодження. Ну, дощик. Mitsubishi Pajero Sport. Давно не зустрічали на ринках. Тут 14 рік, 17 450 ціна, 2,5 дизель, 183 тисячі пробіг. Так, показую, як він виглядає по колу. Шкіряний салон, автоматична коробка, так, стан. Сидіння, думаю, вам буде видно добре. Так воно виглядає. Є фаркоп. Свіженька Шкода Кодіак 17-го року, 25 650 ціна, двохлітровий дизель. Так, авто відчинене. Так воно виглядає в салоні. Так, дах панорамний, мультикермо. Автоматична коробка DSG, підігріви сидінь, клімат-контроль і парктроніки. Hyundai Santa Fe, 16 рік, 19 500 ціна, 2,4 бензин, повний привід, максимальна комплектація, 69 тисяч пробіг. Так, контакти. Має бути вам видно. Шкіряний салон з перфорацією електрорегулювання сидінь. Так виглядає. Автоматична коробка, підігріви сидінь.
Volkswagen Touareg 15-го року, 29 800 ціна, трьохлітровий дизельний двигун, 132 тисячі пробіг. Оригінальний пробіг, підказує власник. Так, дивіться, як він виглядає в салоні. Тут просто чохли накинуті, сидіння без пошкоджень. Мультикермо. Автоматична коробка передач, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація. Зараз покажемо, що заднє сидіння є. І парктроніки. Так, друзі, питали за Volvo. Є вони в невеликій кількості на ринках. Це у нас XC90. 13-го року, 19 300 ціна, 3,2 бензиновий двигун, 243 тисячі пробіг. Ой, перепрошую, 243 кінські сили, вже заговорююсь, 110 тисяч пробіг. Контакти є. Так, що у нас тут? Максимальна комплектація. Дерево, коричнева шкіра, мультикермо, мультизони. Погано, погано дуже читається. Музика преміум. Зараз буду показувати, якщо вона відчинена. Так, авто відчинене. Так, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Так, тут натягнуті чохли, тому не буде видно добре. О, тут трошечки. Так, бачите, так і є кермо з вставками дерева. Так вона виглядає в салоні. Підігріви сидінь. Є люк. І парктронік. Kia Sportage. Так, 16-й рік, 19 тисяч ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматичній коробці передач, 261 тисяча пробіг, 60, перепрошую, 261 кінська сила, 66 тисяч пробіг. Так, шкіряний салон з перфорацією, комбінований такий сірий із чорним. Автоматична коробка, трошки вам буде видно. Парктроніки. Mercedes ML, шостий рік, 10 950 ціна, 3,5 газ бензин, 183 тисячі пробіг. Так, контакти. Сподіваюся, видно. Шкіряний салон. Світлий, сірий. Так. Так він виглядає.
BMW X5 9-го року, 14 900 ціна, трьохлітровий дизельний двигун, хороший стан, можливий обмін, можливий торг. Контакти видно добре, 284 тисячі пробіг. Так, шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, панорамний дах. Так виглядає кермо. Зараз, о, так буде видно вам. Коробка автоматична, підігріви сидінь, клімат. Ford Kuga 12-го року, 11 250 ціна, буде ще торг, повний привід, 2.0 дизель, авто без підкрасів, 188 тисяч пробіг. Шестиступенева механіка. Так виглядає. Підігріви сидінь, клімат. Renault Koleos. 10-й рік. Повний привід, 9650 ціна, двохлітровий дизельний двигун, 110 кВт, 175 тисяч пробіг. Так, контакти є. Авто зачинене. Шестиступенева механіка. Так, трошки буде видно. Клімат-контроль. Фаркоп, парктроніки.